Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. Долучатися до онлайн-уроків та виконувати домашні завдання навіть у медзакладі. Така можливість з'явилася в запорізьких дітлахів завдяки відкриттю освітнього центру у лікарні. Подробиці за мить. У Запоріжжі відкрили центр допомоги для цивільних полонених. Зробили це самі люди, які пережили полон. Подробиці у випуску. Для зручності та оперативності в Шевченківському районі встановили три нових пожежних гідранти. Понад півтисячі ударів впродовж доби завдали загарбники по містах та селах області, спрямували понад чотириста дронів, били з ер ес зе ве та артилерії. Через обстріли сталося шість пожеж. В селі Успенівка загинув шістдесятидворічний чоловік, зруйновані приватні оселі.
сто сорок один артилерійський удар завдано по території Червонодніпровки, Плавнів, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки та Чарівному. Надійшло вісімдесят дев'ять повідомлень про пошкодження приватних будинків, квартир, господарчих споруд та автомобілів.
За інформацією Генштабу, на Оріхівському напрямку війська ер еф намагалися просунутися у бік Плавнів. Водночас на Гуляйпільському окупанти втрималися від наступу. Ситуація на півдні залишається напруженою, повідомляють у силах оборони.
Окупанти продовжують гатити з артилерії по наших захисниках та по цивільному населенню. Зафіксовано близько ста дев'яноста обстрілів позицій Сил оборони з використанням майже семисот тридцяти боєприпасів.
Тим часом тридцятого серпня в районі села Воскресенка на тимчасово окупованій території Запорізької області за результатом успішної спільної операції ГУР та Маріупольського спротиву спалено вщент командний пункт росіян, повідомляє керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко.
Загинуло сімнадцять офіцерів і один рядовий. Офіцери керували наступом на одній з ділянок на Запорізькому напрямку.
А воїни сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади показали кадри відбиття механізованого штурму противника в районі Малої Токмачки Запорізької області. Втрати противника – два танки, п'ять Б М П і бронемашина «Тигр». Серед особового складу двадцять два загиблих, чотирнадцять поранені. Першочергові роботи з ліквідації наслідків ворожого обстрілу Запоріжжя тридцятого серпня завершені, повідомили в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, тоді ворог атакував наше місто шахедами та ракетами. двадцять п'ять багатоквартирних будинків та триста двадцять п'ять будинків приватного сектору були пошкоджені чи зруйновані.
Окремі будівлі відновленню не підлягають, деякі пошкоджені втретє, вже закриті вікна в усіх двадцяти п'яти багатоповерхівках та ста п'ятдесяти будинках приватного сектору. Відремонтовані або влаштовані тимчасові покрівлі на двадцяти одній будівлі, надані будматеріали для ремонтів та понад п'ятсот двадцять аварійних ремкомплектів.
Над зусиллями енергетиків протягом доби після атаки були заживлені двадцять п'ять тисяч абонентів, знеструмлених внаслідок ударів. З безпекових міркувань сто шість абонентів залишаються без газу.
Літній чоловік загинув у Білій Церкві, що на Київщині, через атаки росіян. Тіло знайшли рятувальники під час гасіння пожежі на одному з підприємств, де внаслідок ворожих обстрілів виникла пожежа.
Внаслідок ворожої атаки вибито скління в дев'яти багатоповерхових житлових будинках, пошкоджено два приватні будинки, дах школи. Знищено двадцять дев'ять гаражів та шість автомобілів, ще одинадцять гаражів та вісім автомобілів пошкоджено.
Вночі загарбники атакували Суми, поранено тринадцять людей, серед них дитина, п'ятеро постраждалих перебувають у медичних закладах. Решта лікується амбулаторно. Через вибухову хвилю пошкоджені багатоквартирні житлові будинки. Внаслідок обстрілу виникла масштабна пожежа. Наразі її повністю загасили.
Протягом дня ворог інтенсивно атакував цивільну інфраструктуру Сумщини. Тривають відновлювальні роботи. Постраждали тринадцять мирних жителів у шести громадах. Загалом ворог завдав сто шість обстрілів по сорока восьми населених пунктах.
Під обстрілами й Харківщина. Окупанти атакували безпілотниками та еф пі ві-дронами одинадцять населених пунктів. Дві людини поранені, літня жінка в Ізюмському районі та чоловік похилого віку в Куп'янському.
Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, два будинки та автомобіль у Куп'янському районі, а також господарчі споруди та приватний будинок у Богодухівському.
Російські війська завдали численних ударів по Донеччині дронами «Камікадзе». У Костянтинівці загинула людина, ще одного чоловіка поранено в Слов'янську, його госпіталізували. Внаслідок обстрілів зруйновані та пошкоджені житлові споруди. Один безпілотник влучив у дах двоповерхового приватного будинку.
Всього за добу росіяни дев'ятнадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. У Лимані пошкоджено будинок та п'ять господарчих будівель, у Слов'янську дев'ять приватних будинків і двоповерхівку, у Сіверську пошкоджено три будинки.
Вони пережили полонне катування, а тепер допомагають іншим відновитися. В Запоріжжі відкрили перший в Україні центр реабілітації для цивільних полонених. Тут можна отримати психологічну, юридичну та гуманітарну підтримку, а також шанс на нове життя. З подробицями Вадим Сорвін.
У новому центрі реабілітації цивільних полонених сьогодні звучить сміх і стукіт м'ячів. Тут грають у теніс, підтримують одне одного та вчаться жити далі. Пан Артем потрапив у російський полон під час окупації Запорізької області. У підвалах його катували протягом тижня.
Катували, уші порізали, горілки попекли, челюсть поламали, ребра поламали. Ну і так, болтами там коліна вже в кінці були. двадцять п'ять днів я не мог ще виїхати, тобто не випускали. Як другі люди через Орехов виїжджали, мама скільки ходила на блокпости, скільки ходила до коменданта.
Разом із друзями, чиї домівки залишилися в окупації, чоловіки створили в Запоріжжі реабілітаційний центр. Тут колишні полонені отримують юридичну і гуманітарну допомогу, психологічну підтримку та можливість спілкування. Також вже працює тренажерний зал. Своєю історією ділиться співзасновник організації Євген. Коли окупанти дісталися його села, перевірки проводили по кілька разів на день. Одна з таких залишила слід на все життя.
Ми зараз всі сміємось на цю тему, звісно, так тоді було не смішно. Катування. Вибивали, де знаходяться Зе Се У, де схорони зброї, де люди настроєні про українську позицію. Такі всі моменти. Вибивали зізнання, що ми працювали проти Російської Федерації.
Мета центру – допомогти тим, хто пережив полон та катування. Приміщення вже облаштовані, залишилося набрати фахівців-психологів. Це перший в Україні осередок, де цивільні полонені можуть і отримати підтримку, і знайти роботу.
Я закривався в собі, я ні з ким не дома не балакав, ні з сім'єю, нічого, я по місяцях, по два місяці, по півтора не виходив чисто з хати. Ну, накривали мене паніка, мені кажеться, що за мною там опять прийдуть ці орки. Хочемо допомогти таким, як ми, тому що знаємо по собі.
Суть в чому заключається? Щоб ми були трудозабезпечені, самі собі знайшли роботу, розумієте? Можна когось і з сторони приглашати, звісно, але будемо старатися, щоб із цивільнополонених.
За даними організації, лише у Запоріжжі понад три сотні цивільних людей пройшли через полон, а в масштабах країни понад тридцять тисяч. Тому «Шлях вільних» планує відкривати такі центри і в інших містах.
І ми хочемо переформатувати людей, які вийшли з полону, і щоб вони могли отримати, ну, новий фах, тому що не завжди за фахом можна працевлаштуватися. А ми люди, так, ми постраждали, але ми чоловіки, ми сильні, нас не зламали, і ми хочемо бути сильною частиною нашого суспільства.
Якщо вам чи вашим рідним потрібна допомога або працевлаштування, звертайтеся за телефоном, який бачите на екрані. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Десята підземна школа в Запорізькій області відкрилася в Павлівській сільській громаді. Вона найбільш віддалена від обласного центру і менша за типові. Але розташована в щільній сільській місцевості і має все необхідне, аби працювати в дві зміни та приймати дітей з інших громад. Як розпочався новий навчальний рік у Семененківському ліцеї, знає Ольга Ларіонова.
Знайомством із новою школою задоволені, початком нового року також. У перший день осені сто п'ятдесят місцевих дітлахів прийшли до Семененківського ліцею побачити свої нові класи у підземному приміщенні.
Як вам школа? Які зауваження? А ви раніше онлайн навчалися? А як краще?
На першому уроці мужності діти виготовляли патріотичні сувеніри для військових.
Ти знаєш, що в тебе це таке? Тризуб – це символ нашої держави. Тому дякую тобі за подарунок.
Семененківський ліцей збудований державним коштом за програмою Євросоюзу Ukraine Facility, розрахований на сто вісімдесят вісім учнів та дванадцять вчителів. Для них у підземному приміщенні облаштували десять навчальних класів. Вчитель фізкультури Максим – випускник цієї школи. Викладає тут три роки. Сам спортсмен і дітей активно залучає до спорту.
Дітей дуже багато в селі, і їх треба направляти в правильне русло, щоб вони ніде там не курили, не пили. Тому я організовую зараз літом, у мене все літо діти гуляли в волейбол. У мене є своя футбольна команда, тобто футбол у мене теж розвивається, ну футбол більше розвивається, волейбол у мене діти грають дуже на високому рівні.
Є у підземці і спортивний зал. Тут планують встановити інвентар для настільного тенісу та дартсу. Із настанням холодів організовуватимуть тренування саме у приміщенні школи. Але головне – дооблаштувати спортивний майданчик над школою, каже вчитель фізкультури.
Хочу виростити олімпійського спортсмена. <laughs> Це така у мене найбільша ціль, ну, можна сказати, мрія.
А після уроків гурткова година. Учні шостого, сьомого та восьмого класів конструюють військову техніку.
Військові машини. Тема нашого гуртка називається «Це сила, що рухає до перемоги», тому що заключається не тільки у хлопцях, які захищають нас, але і в техніці.
А до малюків у гості прийшов пес-патрон. Перейдуть у нове приміщення і творчі гуртки, які працювали у навчальному закладі до війни. Відкриють іще один із три де-моделювання. Тож позакласна робота у підземній школі важлива тим, що діти проводять вільний час не просто з користю, а у найбільш безпечному місці в громаді, зауважують педагоги.
Тут велика територія, де діти можуть себе вільно почувати. У нас було раніше маленьке укриття, де ми знаходились, а зараз ми можемо повноцінно навчатися і навіть залучати дітей, приймати ще.
До війни у нас і танцювальні гуртки були, і творчої акторської майстерності гуртки у нас були. У нас чудова футбольна команда була. Зараз ми формуємо волейбольну команду, тому Дітки хочуть, ми робимо все, що від нас можливе.
Навчальний рік стартував, але класи продовжують формувати і чекають на школярів із сусідніх Вільнянської та Михайло-Лукашівської громад.
Першого класу у нас сім учнів. Очікуємо іще. Коли дізналися про відкриття такого безпечного освітнього простору, почалися дзвінки, почалися запитання і багато батьків наразі вже назначена зустріч, які хочуть перейти саме у безпечне середовище.
Не буде проблеми завантажити триста вісімдесят чотири учнів в дві зміни на території цієї школи. Тож сьогодні ми бачимо повну школу, навіть в деяких класах доставляють стільці для того, щоб діти навчалися. Зазвичай в нас йде приблизно два тижні на стабілізацію освітнього процесу, на перевірку всіх інженерингових систем. Ну, на цій школі ми також відпрацюємо.
Якщо учнів буде більше ніж двісті, у ліцеї організують другу зміну. Крім цього, планують створити у закладі і дошкільну групу. Від батьків малюків вже отримали понад десяток заяв. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
В Україні різко зросла захворюваність на ковід дев'ятнадцять. В Мінохорони здоров'я України зазначають, за тиждень захворіло понад десять тисяч людей, що на сорок шість відсотків більше, ніж минулого тижня. А чотирнадцять людей не змогли побороти недугу, а в МОЗ заспокоюють, торік відсоток хворих був вдвічі вищий. Проте це не привід недбало ставитися до свого здоров'я. Медики радять мити руки, користуватися антисептиком, а найкращим методом боротьби з коронавірусом залишається вакцинація. Перший освітній цифровий центр у медичному закладі. Його відкрили в Запорізькій обласній дитячій лікарні. Діти, які тривалий час перебувають тут, можуть навчатися онлайн. А ще простір для емоційного розвантаження маленьких пацієнтів. Про пілотний проєкт розповіли самі організатори, продовжить Ольга Ларіонова.
дванадцятирічна Олеся у лікарні другий тиждень. В офтальмологічному відділенні лікує очі. Каже, зраділа, коли поряд відкрили освітній центр. Тепер зазирає сюди між процедурами.
Я зробила цей обруч, ще квітку робила і сердечки воєнним.
У тестовому режимі центр функціонує два тижні і вже має своїх постійних відвідувачів. Сьогодні тут День індіанської культури. Т'ютори благодійного фонду Save D, які працюють із дітьми, розказують їм про корінний народ Америки і разом виготовляють паперові прикраси. п'ятнадцятирічний Іван, який також лікує очі, зацікавив дітей розфарбуванням індіанського ідола.
І малюють, і ліплять, і розвиваються діти. Мені тут це подобається.
А в перерві руханка. Можна потанцювати під веселу пісню про індіанського хлопчика на ім'я Юбубу.
Із маленькими відвідувачами центру тут проводитимуть майстер-класи, творчі активності, заняття з емоційного розвантаження. А для школярів підготували десять ноутбуків. Можна долучатись до онлайн-уроків і виконувати домашні завдання.
Ми намагаємось підлаштовуватись під реалії лікарні. Тут свої особливості. Тут дітки можуть прийти до нас і на п'ять хвилин завітати, поки очікують час, да, в них між процедурами є. Можуть бути у нас півгодинки, можуть бути повне заняття.
А медики кажуть, від емоційного стану дітей залежить і їхнє одужання. Тільки в офтальмологічному відділенні щомісячно лікуються близько півтори тисячі маленьких пацієнтів, а можуть відвідувати центр із інших.
Ми бачимо сьогодні щасливі посмішки дітей. Ми розуміємо, що це для нас на сьогоднішній день це найважливіше. Від цього залежить і період, і час одужання, і позитивний ефект від лікування.
Перший цифровий освітній центр у Запорізькому медзакладі відкритий благодійним фондом SafeD у партнерстві з ЮНІСЕФ. Це пілотний проєкт Міжнародного дитячого фонду в Україні.
Це було до. Наразі ви бачите після, як все організувалося. А основне – це наповнення, тобто бібліотека, ігри, зонування, навчені тютери, які організовують простір.
Незалежно від обставин, діти залишаються учнями, і вони повинні мати доступ до освіти, доступ до якихось занять, до дозвілля і просто цікаво провести свій час.
Місцева влада сказала, що в них є така потреба, і ця потреба досить великого масштабу. То нам було цікаво стати більш, так би мовити, експертними і в інших видах створення освітніх центрів.
До цього подібні навчальні простори у прифронтових регіонах облаштовували у шкільних укриттях, будинках культури або переобладнували інші вцілілі приміщення. Це двадцять другий цифровий освітній центр у Запоріжжі, а в області лише наприкінці літа відкрили ще сім таких осередків. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Про відкриття освітнього центру в лікарні та центру для цивільнополонених говорили в першій частині випуску, а далі про таке. Міни, боєприпаси та шахеди – всі вони становлять загрозу для людей. Найголовніше – знати, як діяти, щоб зменшити небезпеку. Цьому і вчили рятувальники журналістів. Подробиці далі. Для зручності та оперативності в Шевченківському районі встановили три нових пожежних гідранти. Спробувати себе в ролі ведучого, оператора чи режисера. На телеканал М Т М завітали діти на екскурсію. Подробиці у випуску.
Міни, боєприпаси, шахеди – всі вони становлять загрозу для життя та здоров'я людей. Найголовніше – знати, як діяти, щоб зменшити чи уникнути небезпеки. Саме про мінну безпеку розповіли спеціалісти Де Ес Ен Ес. Цього разу тренінг проводили для журналістів. Фахівці зазначають, ворог постійно вдосконалює способи замінування території, тож вибухонебезпечні предмети можуть мати вигляд звичайних речей.
Ці, я б сказав, шарики для, сказав, розміром з пінг-понгу також являються небезпечною міною. Міною, котра при зіткненні з землею, вона роз-, самотужки розкидає розтяжки. Ви не по-, ви не пос-, ви правильно почули, розтяжки. Дані такі м'ячики, котрі самі по собі падають, вони розкидають розтяжки біля, на невеликому радіусі біля себе, котрі ви можете, можете їх зачепити. Місцевість вона теж мінує дуже велику. Тому відразу наголошу, бачите всі підозрілі предмети, ніякому разі не чіпайте.
Також рятувальники закликають не ігнорувати сигналів повітряної тривоги, адже окрім прильоту, ризик для життя становлять і нерозірвані снаряди, безпілотники, що впали чи їхні частини. В разі виявлення підозрілого предмету треба діяти за таким алгоритмом.
Саме головне – це зупинитися, бути обачливим, подивитися, біля вас немає ще щось іншого та додаткового. Після цього ви йдете на безпечне місце та телефонувати за номером сто один.
З першого січня може змінитися ціна на воду в регіоні. Остаточного рішення ще немає, та навіть якщо підвищення тарифу запланують, воно буде незначним, запевняють фахівці. Йдеться про споживачів обласного водоканалу. Причина – вартість електроенергії, збільшення ціни паливно-мастильних матеріалів і реагентів, а також зростання прожиткового мінімуму. Окрім цього, в тарифі є інвестиційна складова. Кошти, закладені в нових тарифах, підприємство використає, зокрема, на оновлення та модернізацію мереж. Та в облводоканалі кажуть, остаточного рішення щодо підвищення тарифу ще немає.
Проектні тарифи складають по водопостачанню для оптових споживачів двадцять дев'ять гривень сорок чотири копійки за метр кубічний. Для населення проектні, повторюю, п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок за метр кубічний і по водовідведенню для всіх категорій споживачів це п'ятдесят п'ять гривень. Нашим підприємством сповіщено всіх споживачів про наміри щодо перегляду тарифу у дві тисячі двадцять шостому році. Так, на сайті комунального підприємства «Облводоканал» розміщене таке інформаційне повідомлення. Процес перегляду тарифів досить тривалий. Він закінчується наприкінці жовтня. Тому на сьогодні ми з впевненістю не можемо сказати, що підвищення тарифу відбудеться.
В обласному водоканалі додають, важливо розуміти, що комунальні підприємства зобов'язані щороку до двадцятого серпня подавати до відповідних органів документи, в яких обґрунтують майбутні тарифи. Якщо цього не зробити, це може розцінюватися як свідоме завдання збитків самому підприємству. Новий пожежний гідрант встановили на вулиці Козацької старшини, двадцять сім. Таке обладнання використовують рятувальники під час гасіння займань. До них під'єднують рукави пожежних машин. Попередній гідрант пропрацював майже півстоліття і за цей час вийшов з ладу. Тепер його замінили на новий сучасний. Загалом цьогоріч закупили сто тридцять один новий пожежний гідрант. І роботи із заміни виконують планово, адже це запорука безпеки, кажуть комунальники. Так, нещодавно оновили обладнання і на вулиці Порада, сорок три та п'ятдесят три.
На балансі ка пе «Водоканал» знаходиться три тисячі триста вісімнадцять пожгідрантів. Вони застарілі і в більшості своєї ремонту не підлягають. Ці гідранти, вони більш надійні і більш, <clears throat> ну, як, сучасні. Загалом за чотири роки було поміняно вісімсот вісімдесят один гідрант.
Фотоательє чудес у Центрі сучасного мистецтва. Близько тижня в Запоріжжі працювала студія Дани Наталки. Проєкт, за словами ініціаторок, має повернути людям відчуття себе та своєї привабливості. Жінкам роблять макіяж, розказують, як правильно доглядати за собою, а також проводять професійну фотосесію. Спочатку працювали з вимушеними переселенками, а потім із волонтерками, військовими, родинами захисників. Є індивідуальні сесії та групові. Під час майстер-класів з використання косметики не лише навчають робити макіяж, але й розмовляють про життя, діляться переживаннями та допомагають проводити самоаналіз. У Запоріжжі у фотоательє чудес побувало близько тридцяти людей.
Люди приходять і можуть отримати такі доглядові послуги, і там мейкап, і якусь ще від нас підтримку, тому що ми зі всіма розмовляємо і, ну, якби слухаємо всі там історії, які люди захочуть розповідати. Коли ми індивідуально займаємося, то приходить людина і Дана там наносить, запитує, який би ви хотіли отримати мейкап, що ви там хочете, може. От, і Дана наносить якби цей мейкап. От, і, да, ну і потім я знімаю, роблю знімки, і ми це там віддаємо людям. А груповий, він відрізняється інтерактивністю, що люди задають питання. Це не стосовно мейкапу, це може бути там стосовно, я не знаю, як вони себе почувають.
Спробувати себе в ролі ведучих новин і побувати за лаштунками телебачення. Школярі Запорізького академічного ліцею номер п'ятнадцять завітали в гості на телеканал М Т М. Мої колеги розказали про нюанси роботи журналістів, операторів, режисерів, а також поділилися секретами роботи на телебаченні і показали всі етапи створення сюжетів. А що найбільше сподобалось гостям, знає Валерія Гетьман.
Туди вже приходить готовий продукт, і він технічно через там певну програмку вже видає на телевізор те, що ви бачите.
За лаштунками телебачення учні восьмого класу мали змогу побачити роботу телевізійників зсередини. Школярам показали роботу редакції новин, поділилися нюансами підготовки та створення матеріалів.
Ти береш спочатку, моніториш всю інформацію про цей міст, наприклад, да? Ти вивчаєш.
Школярі побачили етапи створення телевізійного продукту – від написання сценарію, монтажу та видачу в прямий етер готового сюжету чи програми. Побували діти й в телестудії. Тут кожен охочий міг спробувати себе у ролі ведучого, перед камерами прочитати текст суфлера.
Усім, хто долучився до нашого етеру, ми вже дізналися нову та цікаву інформацію про великого митця Тараса Шевченка.
Сьогодні у нашій програмі справжня детективна історія. Це історія про сміливих мандрівників.
Усього тут зібралося дев'ятнадцять учнів. І, спробувавши себе у ролі медійників, деякі замислилися про можливість в майбутньому стати нашими колегами, зізнаються школярі.
Мені було би цікаво спробувати в ролі режисера та ведучої. Дуже сподобалося попробувати позніматися на камеру трохи. Дуже цікава професія. Тут много чого нового для мене.
Про телестудію, да, про камери, про те, як знімаються все. Мені все сподобалось. Я тут в перший раз.
Мені сподобалося спробувати себе ведучою, читати суфлер, записувати його. Це було дуже цікаво, це був дуже класний опит.
Якщо ви теж хочете побувати за лаштунками телебачення, пишіть нам у соцмережах чи в Telegram. Валерія Гетьман, Елізавета Колеснікова, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.